Солдати Росії, які безжально ставилися до полонених Зе Ес У та стріляли у них, самі ж раптово потрапили у полон. Вся їхня сміливість і радість різко зникла, коли вони опинилися на місці своїх жертв. Окупанти без зайвих думок готові були зробити усе, що завгодно із полоненими, та тепер заспівали іншої пісні. Утім, жорстка кара не оминула їх. Що сказали перед нею, почуєте далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські прикордонники на Куп'янському напрямку взяли у полон російського військового, в якого раптом пробудилося почуття провини через удари рашистів по українських містах і розстріли полонених. Зазначається, що двадцятисемирічний Олексій Вєтров пішов воювати в Україну добровільно, заради грошей і через кризу в особистому житті. Навіть мати відмовляла його йти на війну, але він сам наполіг, зізнався полонений із нетиповою для росіян щирістю. Його колеги чинили жахливі військові злочини і долучали його, тож, не витримавши, він вирішив здатися у полон українським прикордонникам. Ті показали йому відео недавнього російського удару балістикою по центру Сум. Несподівані сльози окупанта можемо побачити далі.
На реакції взагалі я, я, я в шоці сама від себе.
Маленькая такая девочка.
Все нормально, дивись, ми цілі, зараз ми виходимо, йдемо, йдемо, йдемо. І я все хорошо, ми вместе, все хорошо, ми вместе.
Я против такого хаоса.
Получається, ми вранці зібралися з малою їхати до бабусі і дідуся. Я себе винною відчуваю, що ми сіли в той автобус, що я не знаю, не доля, тому що ми мали на цей.
Тю, блядь, ну то такі теж гусь. То ти це розшифровують, то не розшифровують.
Я їду, ми, ми в машині їдемо, і я боюсь, що зараз різко це буде, оце зрив цей.
Девочку зацепила. Да. Маленькая. Окей.
Також Зе Ес У взяли у полон російського військовослужбовця, який причетний до розстрілу українських військовополонених. Солдату із сорокової бригади морської піхоти російських збройних сил двадцять один рік. Він сказав, що хотів служити медиком, але його кинули на м'ясо. За його словами, ліквідовувати українських військовополонених наказують російські командири. Про захоплення Уланцова у полон повідомив український журналіст Андрій Цаплієнко. Він опублікував відео допиту полоненого окупанта.
Мы с другом общались, он может договориться с командиром за меня, то, что у меня есть корочки медицинского образования, то, что он может договориться за меня, то, что я пойду медиком, а меня тупо кинули на, на мясо. После того, как мы им докладывали, что у нас раненые, двухсотые, они говорили: просто сидите на месте, никуда не суйтесь, к вам придет подмога, вас эвакуируют. Этой подмоги не было.
Полонений окупант розповів, що він брав участь у ліквідації українських військовополонених. За його словами, творити ці жахливі речі наказують командири російської окупаційної армії. При цьому полонений підтвердив, що це цілеспрямована російська політика. Побачив двох українських військовослужбовців, він їм крикнув «Киньте зброю». Вони, у кого була, кинули. Я зв'язувався із командиром. Доповідав, що тут двоє українських службовців. І командир, мабуть, у цьому кіпіші, що всі кричать, не розібрав моїх слів і сказав відкривати вогонь, зізнався під час допиту Уланцов.
Тим же часом ідентифіковано рашистів, які творили страшенні речі з українськими полоненими у Курському СІЗО. Так, колишній військовополонений та морський піхотинець Владислав Задорін назвав імена російських тюремників, які знущались над українськими полоненими у Курському СІЗО номер один. Про це йдеться у розслідуванні слідства інфо. За словами журналістів, Задорін потрапив у російський полон на острові Зміїний і рік провів у Курському СІЗО номер один. Він впізнав чотирьох тюремників, які також упізнав строковик Мар'ян Ватрал, котрий провів двадцять вісім місяців у полоні. Віталій Виноградов, за словами колишніх бранців, був одним із керівників і контролював полонених. Даючи накази щодо їхнього побиття та голодування, полоненим було заборонено сідати на ліжка до відбою. А у нас усі камери одного дня сиділи, порушили це правило, тоді Виноградов вирішив покарати нас, покликав двох спеців. Він вивів на коридор усіх, хто тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження і молодше, нас тоді дуже сильно лупцювали. І Виноградов бив також, згадує Ватрал. Ще один тюремник Олексій Баранов відбирав їжу у полонених та бив їх ложками. Олексій Баглай – четвертий тюремник, котрий жорстоко поводився з українськими полоненими на денний час, очолює в'язницю. Зі слів потерпілих, саме Баглай створював позитивне враження про умови утримання бранців для прокурорів під час їхніх перевірок. Якщо ж полонені скаржилися на умови, вони отримували покарання у вигляді побиття та позбавлення прогулянок. І за кожен такий злочин буде покарано усіх рашистів. Так, бійці десантно-штурмових військ Збройних сил України спільно із суміжниками, такими суміжними підрозділами у Курській області взяли у полон дев'ятьох російських військовослужбовців. Зазначається, що спочатку рашисти згодилися відстоювати ілюзорні фантазії кремлівського диктаторського режиму, але замість безславної відправки на концерт Кобзона обрали полон та здалися українським воїнам. У свою чергу окупанти розповіли, що вони із Пермського краю, Астраханської і Тамбовської областей, а також із Воронежа, Мурманська, Нальчика, Нижнього Новгорода. Двоє полонених зазначили, що родом із тимчасово окупованого Росією Криму. Українські військові наголосили, що російським полоненим була надана учасна медична і психологічна допомога. Далі поговоримо також і про те, що російський полонений розповів, що уклав контракт для участі у війні із Україною, бо мав великі борги і хотів заробити два мільйони рублів. Однак так і не отримав цих грошей. Про це стало відомо із його інтерв'ю журналісту Володимиру Золкіну. За словами окупанта, контракт він уклав двадцятого грудня двадцять четвертого року. Каже, до того жив із дружиною у будинку на дев'яти квадратних метрів, тому хотів заробити гроші для покращення умов проживання. До того ж набрався чимало боргів, із якими мав намір розрахуватися. Оформив у магазині кредит на комп'ютер, але взяв готівкою. Оформив два такі кредити – один на комп'ютер, інший на телевізор, розповів полонений.
Однак згодом, за його словами, судові виконавці забрали телевізор, комп'ютер і мікрохвильовку, оскільки кредиту він не виплачував. На момент укладення контракту у військкомату, каже, боргів уже набралося близько півмільйона рублів. Полонений рашист також розповів, що розраховував отримати два мільйони двісті тисяч рублів. Саме така сума була заявлена на плакаті із пропозицією йти на СВО. Підйомних у грудні не отримав. У січні отримав тридцять сім тисяч за грудень. У лютому за січень отримав сто дев'яносто п'ять тисяч. У березні мала прийти зарплата за лютий, але не було, каже він. До того ж, частину грошей мусив віддати на збори, які організовувалися для різних потреб роти. Дав спочатку двадцять тисяч, сказав, що можу ще додати п'ятнадцять тисяч і не більше, оскільки в мене сім'я потребує грошей, пригадує він. Однак, звертаючись до інших росіян, полонений рашист зазначив, що немає сенсу йти на війну. Краще не йти на ці війни, вони не вартують цього. Ба більше, як розповів молодший сержант, військовослужбовець дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону Олександр Козюра, окупанти, які потрапляють у полон зе ес у, не приховують, що пішли на війну ліквідовувати українців за великі гроші. За його словами, окупанти постійно підтягують нову техніку та людей. Ми знаємо їхні місця, де вони накопичуються. Ми знаємо, у якій кількості, коли вони туди заходять, коли у них ці ротації відбуваються. Ми це все бачимо, знаємо, але те, що вони сунуться до нас, ми зразу це просікаємо, сказав Козюра. Військовий сказав, що така ситуація, постійне підтягування нової живої сили та техніки з боку окупантів спостерігається на усіх відтинках фронту, де він воював. Зокрема, на Харківському напрямку та на Курщині. Накопичують техніку, сили, а потім в якийсь момент заходять. У них ресурс значно більший. Другий момент, коли їх беруть у полон. Вони не приховують, що їм мільйони дають за те, що вони йдуть у бій. Всі йдуть тільки за те, що Путін платить гроші. Це очевидно, наголосив Козюра. Раніше колишній розвідник Дмитро Пастор Попов також розповідав, як російська мова допомагала брати у полон окупантів. За його словами, такі випадки були, зокрема, на Запоріжжі та на Мар'їнському напрямку. Він також розповів, що дуже часто полонені пояснюють свою участь у війні проти України тим, що зе ес у нібито бомбили на Донбасі, а в Одесі когось спалили. Ймовірно, йдеться за зіткнення в Одесі представників Майдану та антимайдану другого травня чотирнадцятого року, коли спалахнув будинок профспілок. Як зазначив Попов, він чув однакові версії від полонених і різних підрозділів російської армії. Тобто окупанти аргументують свою участь у війні власним благородством, яке спирається на вигадані історії, що тиражують російські пропагандисти на Т Б, У Р Ф та у соціальних мережах. Але при цьому варто зазначити, що страта росіянами українських військовополонених – це не окремі випадки, а, ймовірно, частина ширшої схеми, що вказує на систематичну політику. Про це йдеться у розслідуванні Financial Times, у якому, зокрема, розкривається особистість одного із російських окупантів, який фігурує на відео під час ліквідації українських військових, які здалися у полон. Так, у публікації Financial Times повідомляється, що Олег Яковлєв, солдат тридцятої окремої гвардійської мотострілецької бригади Росії, і саме він опублікував відео Масової ліквідації українців на своєму YouTube-каналі, але потім видалив його. На кадрах російських солдат у капюшоні наказує беззбройним українським військовополоненим підійти до купи колод. Потім російські військові стріляють у бік українців із близької відстані. При цьому окупанти називають позивний людини у капюшоні Сара. Це ж ім'я Яковлєв використовує для позначення себе в онлайн реп-відео, пише Financial Times. Водночас, за даними українських слідчих, підрозділ Яковлєва був причетний до численних воєнних злочинів, зокрема до страт на полі бою. У липні двадцять четвертого року Володимир Путін нагородив бригаду за хоробрість і героїзм. А у документальному фільмі Financial Times відобразило на карті понад тридцять ймовірних випадків, багато із яких було знято на безпілотники і мобільні телефони, щоб показати, як інциденти відбувалися по всій лінії фронту. За словами прокурорів, правозахисників, це доказ того, що страти є частиною систематичної політики. На будь-якій території, де вони зараз воюють, із нашими хлопцями всі наші солдати піддаються високому ризику бути ліквідованими, цитує Financial Times главу Департаменту України із розслідування воєнних злочинів Генеральної прокуратури Юрія Білоусова. Він також назвав ці випадки ознакою політики. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.